Так, починаємо їхати, хлопець качається. Молодець, аби так всі. Отстояв 45, їду. Ого.
Поверніть ліворуч. На наступному повороті
Катаюся. Ох. Сонця вже нема, бо той дощ вже почався. О.
Повороті поверніть праворуч.
А, я знаю, блін.
Поверніть праворуч.
Що тут треба через розворот їхати. Так загружений, так тяжко йде.
200 метрів проїдьте
10 тонн, але там не 10, то точно.
Виїдьте на другому виїзді.
От м'яне.
Перерахувати.
Перерахувати, перерахувай.
Через 100 метрів поверніть праворуч. Перерахувати. Через 400 метрів.
Такі справи. Перекусив хот-дога. Така жара, то нічого не хочеться, не їсти, нічого.
Метрів поверніть ліворуч.
Та я знаю, перерахувати.
Перевищуєте дозволену швидкість. Через
Ці виїзди такі, блін.
метрів поверніть праворуч.
На цій четвірці кончені. Опасна дорога, капець.
Повороті поверніть праворуч.
О, тормози, тормози, тормози.
Проїдьте 6 кілометрів.
Чувачки, дивіться, бо я, блін, буду виїжджати. О, прошарений.
Ну, тільки довольніше виїжджаєш, що хоч обігнати. Ой, та й такі пироги. Да, ще доїздити. Доїхати у відпустку і думаю, що треба щось міняти. У мене такі вже думки не покидають, вже не перший день, що треба щось змінювати. Якусь роботу шукати, бо тут теж багато є таких моментів, не хочу обсирати фірму, але моментів хватає. Що я такий, що мені завжди щось не подобається, хочеться щось краще, а буває як завжди. Але так треба думати, щось вирішувати. В відпустку сходити, щоб мозги трохи прочистились, обнулилися. Надо думати, як воно буде. Но думаю, що треба щось змінювати. Ну, ви теж дізнаєтесь, що змінювати буду. Бо щось треба показувати, міняти. Сім'ю не бачу. Що тут почти 2 роки роблю. На тиждень то й переїжджати, бо часом 4 тижня, часом 3 тижня. Грошей мало. Де хоч вже починають на Амазонах, на ДХЛах, на почті більше платить. Тут я не хочу, бо тут є свої нюанси, що не хочуть.
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через 3 кілометри.
Ну, і так. Та вчора теж не хотів знімати, бо їздив довго, 1,5 години шукав паркінга. Біля Лодзі не міг ніде стати, то їхав далі, далі, далі. То не було настрою, мало настрою є. Таке знімати, монтувати, але беру трохи шорс викидаю, то трохи підписників набиваю. Але треба взятися якось, розрядитися, обнулитись, перезалив і почати вже щось знімати, контент, щось краще. Отак воно трошки. Ну, трохи так. Та воно настрій, все воно таке, одне на одне. За Україну переживаєш, за все. Ну, буде видно, будемо побачимо. Так.
Ой. Тут добре.
Через 1 кілометр
Для Ютуба один той самі дороги, то теж тут так воно йде. Для роботи то воно добре, одне те саме по одних тих самих маршрутах, по дорогах, що їдеш, вже знаєш, де там паркінги. Для контенту так воно. Теж класний тут паркінг. Раз стояв 24. Трактори.
Автомагістралі на наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Тут ось трактори продаються. Якісь продавалися, але тут. О, з'їзд на трактори закритий. Всі там стоять, штаву. Роблять. Штаву. О, да-да-да. Повиїжджали. Трактори, там відрьонка, там класний паркінг такий. І закупи можна зробити. Виїжджати з Польщі, і сигарети, все. О, всі ж думали на трактори заїжджати. Але на виїзді поставали. Нікуди не дінеться. Ой. Кашель такий. Клімат ця, блін. Навігація не хоче вести, бо тут мост бачить. Ну і таке маневр. Хочеться відпочити десь нормально. Так, то добре.